Вимикай буденність, вмикай премач.
З С У просунулися на Курщині, росіяни бомблять Сумщину, а у Херсоні дрони розстріляли автобуси з цивільними. Після України Путін може кинути багатотисячне військо до Європи. Польща вже озброюється до зубів. Є С схвалила сімнадцятий пакет санкцій проти Росії, під ударом двісті суден тіньового флоту. Шахеди стали ще більш небезпечні, тепер несуть майже вдвічі більше вибухівки і викликають сильні пожежі. А Трамп хоче депортувати двісті тисяч українців із С Ш А і заплатити їм по тисячі доларів з іноземної допомоги. Вітаю, мене звати Вероніка Вєремєєва, і перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, лайкніть це відео, якщо ми вас зацікавили. Далі буде гаряче. Росія може напасти на Польщу чи Литву у разі припинення бойових дій в Україні. Про це пише видання «Більд» з посиланням на власні джерела. У матеріалі йдеться, західна розвідка побоюється, що в разі встановлення припинення вогню Росія може перемістити свої війська до кордонів Фінляндії, Норвегії, а також Балтійських країн і Білорусі, ближче до Польщі. За словами співрозмовника видання, Москва останніми місяцями підготувала військову інфраструктуру і вже має відповідні плани, але не може реалізувати їх через війну в Україні. Якщо найближчим часом в Україні запанує тиша, Росія відправить війська до Білорусі. Саме там планується навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять». Сценарій той самий, що й у дві тисячі двадцять першому році, коли військові маневри стали прикриттям для вторгнення в Україну. Але цього разу під ударом може опинитися Польща або Литва.
Звичайно, ми всі хочемо миру в Україні, але ми також повинні чесно сказати, якщо війна продовжиться, Захід дві тисячі двадцять п'ять залишиться маневром, оскільки вирішальні сили перебувають в іншому місці. Якщо це закінчиться на умовах Росії, Захід може розпочати нову війну проти нас.
Ще один західний чиновник прямо каже, Кремль розуміє слабкість як можливість для подальших завойовувань. І якщо російському диктатору дозволять утримати тимчасово окуповані території, він шукатиме наступне більш важливе завдання. Як думаєте, чи справді Путін планує напасти на Польщу чи Литву? Тим часом Польща активно озброюється і готується до можливої агресії з боку Росії. Телеграм-канал поширив інфографіку, яка спирається на відкриті дані з боку НАТО та Міністерства фінансів Польщі. Зазначається, що з початку дві тисячі двадцять другого року Україна уклала масштабні контракти на понад вісім тисяч ракет, понад три тисячі броньованих машин і дві тисячі двісті артилерійських систем. Варшава почала зміцнювати оборону одразу після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. За три роки оборонний бюджет Польщі зріс утричі до чотири цілих сім десятих відсотка у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це близько сорока семи з половиною мільярда доларів. А ви як думаєте, до чого це все? Пишіть свої думки, цікаво почитати.
І до новин на фронті. Збройні сили України просунулись у Курській області в районі Борової та Торецька. Про це повідомили в Інституті вивчення війни. Аналітики стверджують, що найважчим напрямком на сьогодні залишається Покровський та Запорізький. Водночас росіяни активізувались на сході та бомблять Сумщину. Про це на власній сторінці у телеграм-каналі повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко.
На фронті росіяни посилили активні дії на сході, бомблять Сумщину, запускають щодня ударні дрони. Ворог робить все, щоб піти від теми припинення вогню.
Також внаслідок атаки росіян по Сумщині пошкоджені гідротехнічні споруди у Великописарівській громаді. Наразі підтоплення населених пунктів немає. А у Херсоні росіяни обстріляли пасажирський автобус. Поранено п'ятеро цивільних. Ще один доказ, що під ворожими ударами не тільки фронт, а також цивільні. Тим часом, за словами військового Єгора Чечеринди, очікувати на припинення вогню найближчим часом не варто, бо Путін готується до великої битви влітку.
Той готується до, до, до літньої кампанії, і він вважає, як верховний головком російської армії, що під час літньої кампанії вони досягнуть таких успіхів, що потім вийдуть на ці перемовини значно з кращими позиціями для того, щоб Україна там здалася, склала лапки і, і, і все було зовсім по-іншому, ніж зараз.
Із хорошого український снайпер з підрозділу «Снайпер Груп» ліквідував російського механіка-водія російського бронетранспортера пострілом у голову з відстані тисяча сімсот метрів. І це в умовах поганої видимості по бронетехніці, укріпленій гумою та колодами. Момент цього блискучого пострілу опублікували в телеграм-каналі. Ну що сказати, не перестаю дивуватись нашим Збройним силам. Поставте лайк цьому відео за ідеальну, влучну роботу нашого снайпера. Нові санкції проти Росії. Є С схвалив новий пакет санкцій проти Російської Федерації.
Сімнадцятий пакет санкцій проти Росії спрямований проти майже двохсот кораблів тіньового флоту. Нові заходи також стосуються гібридних загроз і прав людини.
Також європейські партнери додали, що готується ще більший пакет санкцій проти Російської Федерації. Роботу над вісімнадцятим пакетом вже розпочато. Крім російських банків, там можуть бути обмеження проти банків держав з-поза Євросоюзу, які підтримують російську оборонну промисловість. На додачу ще й Велика Британія оголосила про масштабні санкції проти Росії на підтримку України. Згідно з повідомленнями на сайті уряду, санкції стосуються ста об'єктів у російському військовому, енергетичному та фінансовому секторах та тих, хто веде інформаційну війну Путіна проти України.
І поки Росія намагається створити ілюзію своєї нібито готовності до припинення вогню, та ж таки Росія продовжує модернізувати дрони «Шахед». Про це пише видання Defense Express.
Російські далекобійні дрони типу «Шахед сто тридцять шість» почали встановлювати два нових види бойових частин комбінованого типу, одна з яких виробляється у Росії, а друга – в Ірані. Обидві мають збільшену вагу зі стандартних п'ятдесяти кілограмів до дев'яноста кілограмів.
Тож, як бачимо, до чого завгодно, але тільки не до миру готуються росіяни. Від актора-коміка до лідера, якому стоячи аплодують політична еліта по всьому світу. Шість років пройшло, як Зеленський став президентом України. У день інавгурації Володимир Зеленський був сповнений сил та енергії і багато посміхався.
Серед важливих кроків – ухвалення виборчого кодексу та запуск цифрових сервісів у межах проекту «Держава в смартфоні». Одним з найуспішніших рішень називають створення додатку «Дія». Також були реалізовані програми дерегуляції та будівництва доріг у межах великого будівництва. У дві тисячі двадцять першому році ухвалили закон про ринок землі.
Перша серйозна криза, яка випала на каденцію Зеленського, це була пандемія коронавірусу. Згодом ще один виклик, який став доленосним і назавжди змінив президента як і зовнішньо, так і внутрішньо – повномасштабна війна Росії проти України. Саме тоді він став справжнім лідером свого народу, який отримав визнання по всьому світу.
У дві тисячі двадцять другому році Україна отримала статус кандидата на вступ до Є С. Європейський Союз підтримав початок переговорів щодо членства. Журнал «Тайм» назвав Зеленського персоною року, а його образ – духом України.
За законом, президент України може перебувати на своїй посаді п'ять років, однак війна все змінила. Наразі в Україні діє воєнний стан, а під час нього проведення виборів неможливе. Тож зараз, на шостому році президентства, за даними опитування у травні дві тисячі двадцять п'ятого року, найбільше українців довіряють президенту Володимиру Зеленському. Це сімдесят чотири відсотки. Goodbye, Америка для двохсот тисяч українців. Саме така кількість українців можуть стати частиною процесу, так би мовити, добровільної депортації з С Ш А. Про це пише видання The Washington Post.
Адміністрація Трампа витратить двісті п'ятдесят мільйонів доларів, які були призначені для іноземної допомоги, на фінансування вивезення та повернення людей, які приїхали до Америки із зон активного конфлікту, включаючи сімсот тисяч українських та гаїтянських мігрантів, які втекли до Сполучених Штатів на тлі надзвичайного триваючого насильства на батьківщині.
Треба додати, що за часів президентства Джо Байдена як і українцям, так і гаїтянам було надано тимчасовий захист, що дозволяє їм залишатися в С Ш А, якщо вони не можуть повернутися до своєї рідної країни. А як вам такий крок від президента Трампа?
А зараз увага! Гауляйтер Пушилін заявив, що Росія збирається законсервувати українські міста, які самі ж і зруйнували, щоб потім показувати ці руїни туристам. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив блогер Денис Казанський.
В общем, как и предупреждали, никакого восстановления Донбасса уже не будет. И под каким предлогом все забросят, уже не так важно. Факт в том, что Россия пришла и уничтожила все. А людям, у которых забрали их дома и родину, теперь предлагают утешаться тем, что их разрушенная жизнь станет аттракционом для туристов.
Ну, що тут скажеш, чергове дно від росіян пробите. Власне, все як завжди, в стилі Ерефії. Прийшли, зруйнували, а тепер ще й водитимуть екскурсії серед руїн. Росія обробляє пропагандою українських дітей на окупованих територіях. Чергову жахливу історію розповідає видання «Українська правда».
Цьогорічні випускники шкіл на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської областей та Криму не провчилися жодного дня за українською програмою. Їм було по п'ять років, коли ці землі окупували.
Дітей там навмисно дезінформують.
Я побачила справжню карту окупованих територій лише після того, як опинилася на підконтрольній Україні території. Нам постійно показували карту Донецької області.
Страх – ось що проживає юне покоління українців на окупованих територіях.
Це було складно. Ти вдома в чотирьох стінах спілкуєшся українською, з друзями онлайн ви теж спілкуєтеся українською. Але як тільки ти виходиш з дому, скажімо, в магазин, то трусишся, бо боїшся, не дай Боже, вжити українське слово. Я розуміла, що мене було легко знайти та засунути на підвал.
Ось воно, справжнє обличчя Росії. Коментуйте цей жах. А тепер про те, як російська пропаганда створює фейки про З С У і намагається в них переконати європейські засоби масової інформації. Цього разу намагались обдурити естонське видання.
В редакцию «Рус Постимеес» обратилась женщина с просьбой опубликовать ее историю. Нам предложили крайне необычную военную драму с элементами криминала. Рассказ убитой горем вдовы, потерявшей мужа в боях за Украину, оказался совсем не тем, чем выглядел поначалу. Вдова придумала себе мужа.
Однак не допрацювали і брехню вдалося помітити, адже жінка надала фото відомого російського нациста Мільчакова, якого хотіли видати за бійця З С У. Але якщо б спрацювало більш тонко, то історія цілком могла б викликати довіру. Як вам такі методи російської пропаганди? Напишіть. Королівський візит до України. Кронпринц Норвегії Гокон вперше прибув в Україну. Як заявили в уряді Норвегії, це жест підтримки українського народу і уряду. Разом із кронпринцем приїхав і міністр енергетики країни.
Thank you so much for receiving me.
Свій перший візит кронпринц розпочав, відвідавши реабілітаційний центр в Ірпені. А під час зустрічі з президентом Зеленським говорили про зміцнення культурних зв'язків, підтримку в енергетичній сфері та нові оборонні інвестиції. Дякуємо нашим партнерам за підтримку. Ми це справді цінуємо. Надзвичайну підтримку Україні продемонструвала іще одна королівська родина Великобританії. Чесно скажу, це мене дуже розчулило. Українська підприємиця Ганна Петрова зустріла принца і принцесу Уельських Вільяма та Кейт на острові Йона біля Шотландії. Цю історію вона розповіла у себе в Інстаграм. За словами жінки, вона помітила представників королівської родини на прогулянці і вирішила звернутись до них. Подружжя одразу зупинилося, аби поговорити з українкою та висловити підтримку.
Але коли принц Вільям наблизився, я сказала: «Анна з України». Ці слова зупинили його. І наступні п'ять хвилин ми говорили про Україну, про війну, про біль, про ментальне здоров'я. Розповіла, що сімдесят шість відсотків людей в Україні мають симптоми депресії. До нас приєдналася принцеса Кейт. Я подякувала їй за те, що вона була у велкам-хабах для українців. Сказала, що молилася за її здоров'я. Вона щиро відгукнулась, підкреслила важливість ментального здоров'я, згадала ініціативу першої леді України.
На завершення принц Вільям сказав: «Ми молимось за Україну». І, як зазначає жінка, це були не офіційні слова, це була людська підтримка. Ми щиро вдячні. Такі маленькі моменти дарують відчуття, що ми в цій страшній боротьбі не одні. На цьому все. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться, щоб не пропустити наступні випуски, і тоді обов'язково побачимось ще.